Не вмикав. Що, все? Ладно, то тоді е- перед тим, як почати захід, дякую всім, хто прийшли. Я не переходжу на роботу в Рівень, поки. От, а...
На відпочинок перейти.
Да, на відпочинок, да. А, захід не пов'язаний з виборами, як писали деякі журналісти в закритій журналістській групі. А, Мар'ян Адамович попросив допомогти йому в проведенні прес-конференції, вас зібрати, організувати а, екскурсію і ще дещо. А для чого це, то вам і розкаже і Мар'ян Адамович Года, і директор обласного архіву, і ну, Олега Тищенка представляти вам не треба. Ну, Мар'ян Адамович, тоді ви починаєте.
Доброго дня всім. Справді, сьогоднішня прес-конференція абсолютно ніяким чином не пов'язана з виборами. Вона, швидше за все, носить чисто іміджевий характер. Річ у тім, що для багатьох підприємств дата заснування чи дата початку виробництва є дуже принциповою. Для пивоварних заводів це є особливо принциповою. Така історія, скажімо, можна на прикладі Львівського пивзаводу, який вважається сьогодні в Україні найстаріший. Вони відраховують свою дату заснування від тисяча сімсот п'ятнадцятого року, хоча на сьогоднішній день це суперсучасне європейське підприємство. Ну, наш завод теж е, має е, майже двохсотлітню історію. Про це розкажуть е, дослідники е, тут присутні. Е, для чого ми це робимо? Е, точної дати заснування підприємства е, не було і, мабуть, встановити важко, але е, ми повинні спиратися на історичні документи, на історичні факти і на документальні підтвердження того, що підприємство існувало з такого-то періоду. Дата заснування для підприємств принципова, тому що це цифросполучення, як правило, використовується на певних етикетках, використовується на рекламі, на гербах, на іншій атрибутиці. І це додає іміджу підприємства, це додає реклами і ніякої таємниці нема, що підприємство більш вигідно відрізняється на фоні своїх конкурентів. Я думаю, що спочатку доцільно поговорити про історичні дослідження, потім, думаю, Директор Рівненського державного історичного архіву підтвердить ці дослідження. Ну і представник органу, який зобов'язаний контролювати достовірність цих фактів, тобто Рівненське регіональне відділення Антимонопольного комітету України, повинен засвідчити цю дату, щоб ми в подальшому спокійно використовували її в своїй атрибутиці.
Мені слово чи?
А, будь ласка, у нас є модератор.
Ага, ні, отак от як сидите, так і по черзі.
Так і починати.
Да.
Інший хід уже розвитку цього заводу, є певні документи, є фотографії от, про участь пивзаводу в виставках, є е, диплом. Я не, не взяли сюди. А, є диплом, так? Да? Є диплом, який нагороджений був завод уже Бершльос у тисяча дев'ятсот сьомому році. От, так що дата заснування заводу історично правильна. тисяча вісімсот сорок сьомий рік. Знайдемо е, раніше дати. Ну, будемо тоді казати, що може вісімсот тридцятий рік. Ну, однак остання писемна згадка, чи перша писемна згадка про завод – це тисяча вісімсот сорок сьомий рік. Це підтверджено документально, печатками з усіма документами.
Зазвичай жінки намагаються скрити свій вік, хочуть стати молодшими, а ми шукаємо дослідження, які підтвердили, що завод старіший, ніж він насправді.
Ну, до речі, я хочу сказати, що в нас на Рівненщині було багато пивзаводів, як вияснилося. От. І в дев'яностих роках, і, і в Глинську, і в Вовковиях, в багатьох наших містах, і в Острозі, да, от, також були засновані пивзаводи.
По селі.
Однак самий найстаріший, ну, мабуть, це і логічно, тому що це було повітове містечко, от самий старіший – це Рівненський пивзавод.
Повітове містечко. Так, дякую. А, ну, зараз логічно надати слово Олегу Тищенку, відомому історику, знавцю місцевому. Він робив дослідження як в Рівненському державному архіві, так і в Житомирському, оскільки Житомир був губернським містом. Ну і дослідження, останні дослідження робилися в Києві. Будь ласка, пане Олег.
Мар'ян Адамович, ще один маленький секрет. Та дата, яка там тисяча вісімсот сорок дев'ятий, по-моєму, це теж тоді дослідження Олега Тищенка було.
Ну, він про це скаже.
Дякую, Мар'ян Адамович. Ну, якщо в двох словах і двома тезами, то перше, що, звичайно, на фоні любові до пива хочеться, безумовно, визнати його історію. І справді дослідження, які були ще, мабуть, п'ятнадцять років тому назад, от встановив я, що елементарно, коли тисяча вісімсот п'ятдесятого року вийшло в світ друком отаке от, ну це, звичайно, копія з історичного документа, «Военно-статистическое обозрение Российской империи», издаваемое по высочайшему повелению при первом отделении департамента Генштаба Российской армии, в частині третій Волинській губернії якраз і йдеться про те, що в місті Рівному станом на тисяча вісімсот п'ятдесятий рік працював і діяв завод, пивний завод, з оцим обігом коштів дев'ятсот дев'яносто рублів, це величезні по тих часах були, в принципі, гроші для повітового містечка. Ну і, звичайно, якщо уявити собі технологію друку, то технологія друку середини дев'ятнадцятого століття передбачала дуже довгу підготовку, особливо, якщо робились карти, фотографії для видання. І було гіпотетично припустити, що тисяча вісімсот сорок дев'ятий рік – це час, коли працювала якраз дата внесення ними в реєстр інформації про Рівненський пивзавод, який вже існував, вже діяв і вже мав оборот в дев'ятсот дев'яносто рублів. Щодо, так як Мар'ян Адамович казав, початків заводу, коли він взагалі з'явився, на цей момент історики, мабуть, ще над цим будуть працювати, і ця дата ще раніше, за тисяча вісімсот сорок сьомий рік. Але як і в кожному, в історії кожного населеного пункту, е, вважається підтвердженою дата заснування населеного пункту, міста, села, селища, е, датою письмової згадки. Так от, перша письмова згадка про Рівненський пивзавод – це тисяча вісімсот сорок сьомий рік з тих, що на сьогоднішній день встановлені. Можна, звичайно, дуже довго говорити і про те, що, значить, говорило, що в е, господарстві князів Любомирських перебуває завод. Виникли певні, це, до речі, так само робота була вже військового штабу тут в Рівному в вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття. Справа в тому, що Рівне, ну не знаю, відсотків суча-, не, не сучасне, а в тих межах, відсотків, я думаю, на вісімдесят просто належало Любомирським. Тобто всі землі, там більшість нерухомості і таке інше. І мені здається, що цей запис щодо господарства Любомирського стосувалось більше територіально, а не власнісно. Тобто не підходив завод, ну тобто князі Любомирські так, можливо, і вже не, не займалися тим виробництвом, там пивзавод, можливо, полюбляли пиво, але так, щоб вже займатися пивним виробництвом чи мати у власності, не думаю, що це був Любомирського завод. І впевнений, що це був саме той Пивоварний завод, який от тисяча вісімсот сорок сьомого року підтвердження про вже його існування. Так само ми можемо дуже багато, тут є пляшка цікава, у Мар'яна Адамовича є ціла колекція, і це пляшки з кінця дев'ятнадцятого століття. І переважно тут пляшки, які були випущені якраз для пивоварні Бершлос. Тут чітко написано, що паровой пивоваренный завод акционерного общества Бершлос в городі Ровно. І дуже хотів би від цієї пляшки коротко закінчити свою, а, свій виступ, свою доповідь. Є ось така штука, така лейба. А, ось ця лейба на оригіналі, який теж, до речі, є, це оригінальна акція Паровой пивоваренный завод Бершлос в городі Ровно. Акція датована тисяча дев'ятсот тринадцятим роком. Для цієї акції дуже відомий, як на той час, житомирський літограф Блок розробив фабричну марку, утвержденную правительством, Бершлос, паровой пивоваренный завод. На цій, на цьому логотипі, так би по-сучасному сказати, зображена жінка, в якої в одній руці книга обліку, в іншій кілька пляшок на підносі чи підставці, кілька пляшок пива. Отакий от логотип був в Рівненській пивоварні на початку двадцятого століття. Тут же на цій акції зображений, ну це дуже взагалі, це, якщо взяти оригінальну цю, її страшно в руки брати оригінальну, але отак приблизно. Оригінальну акцію, дуже, де все дуже просто. Це сучасний торговий знак заводу пивного Рівненського «Рівень». Він повинен був бути саме в такому вигляді, бо він в такому вигляді зареєстрований, вписаний в геральдичний щит. Щит сам по формі – це щит староруський або київський. Червоне тло означає Волинь, зелене означає, ну, хміль традиційно. Так само в нижній частині на зеленому тлі хмільному пивна бочка, діжка, кухоль, яким відбирають проби ті, хто варить пиво, мішалка і лопата для солоду. Коли його просушують спеціальними дерев'яними лопатами, німецькою мовою шпатн, то навіть є таке пиво німецьке, яке таке називається, ну, лопата дослівно, да? Пивна лопата.
Бершлос як данина з твердим знаком в старовинній назві і дата тисяча вісімсот сорок сьомий рік. Вважаю, що достатньо, ну, робота була копітка і тривала не один місяць, але таким чином, починаючи з минулого року, завод отримав герб. Хтось скаже, що, можливо, там не на часі такі прес-конференції, така розмова, там в країні війна, все інше. Але я вам хочу сказати, що ця дата і символіка, вона як дата народження і перша фотографія дитини. Це дуже важливо, насправді. Я не знаю, наскільки це важливо Мар'яну Адамовичу, який є патріотом і цього виробництва, і фанатом цього заводу. І наскільки це важливо, мабуть, Рівному з точки зору просто історії і культури. Дякую.
А, в кожних кущах має бути рояль. У мене є теж тут один рояль. Я хочу, щоб ну, там, хтось з вас його пояснив.
А, ну, <clears throat> це я вже говорив, що це в дев'ятсот сьомому році завод «Бершльос» був нагороджений дипломом большої награди міжнародної виставки у місті Остенде в Бельгії.
Потримай трошки.
Оце такий, це, по суті, ори-, якраз
Майже оригінально.
Якщо ти можеш вийти сюди трохи.
оригін-, не оригінал, ну копія з оригіналу, в, отако, в такому виді був,
Оце на пляшці завода пивоваренного Герстмейера Пісюка, оце саме нагорода в главі, так би мовити.
це тисяча дев'ятсот сьомий рік. Остенде, Бельгія. Так що історія,
Так, якщо є запитання, то давайте по кілька запитань, а далі у нас ще, ще одна частина нашого заходу.
Про кілька слів про еволюцію назви ну, Рівненського пивзаводу і кілька слів також про власників, хто був, хто як його розвинув, коли там замкнутий цикл намагалися зробити, власне, в минулому столітті.
е, скажу, значить, ця тема ще поки що досліджується. Чому? Ми все-таки хочемо вияснити, вияснити дату. От ви пойміть, що хто був в архіві, в архівосховищах, от, знає той масив документів, які у нас є. І скрупульозно люди по можливості, тому що посадити людей у нас такої немає можливості, щоб спеціально посадити над цим. Зараз люди працюють, коли він був проданий е, Писюку. От. Точної дати поки що немає.
Якщо можна, я додам. Е, значить, щоб так само не, не було якихось там кривотолків, тому що Бершлос в перекладі з німецької називається замок на горі.
І от е, до питання, чи був завод тут, от де ми зараз знаходимося, да, от де він стоїть, вздовж там Соборної вулиці, питання, я думаю, абсолютно е, якби з'ясоване, він був тут.
Так.
Можливо, першим, на перших порах цегляний, можливо, камінний, можливо, дерев'яний. Але тут, тому що це був горб, замок на горі, Бергшлос. І е, є така гіпотеза, що все-таки завод заснували німці, і з тих переселенців, які після польського повстання тисяча вісімсот тридцять першого — тридцять другого років е, з дозволу царського уряду почали заїздити сюди на територію Волині, ті волинські німці. Тому Бергшлос. Але вже тоді, е, в тих старовинних документах дев'ятнадцятого століття, це була власна назва заводу. Е, Герсмейер Пісюк, який видатний, от пан Григорук даже прийняв пива Бершлос, воно так і називалось, і тільки що всі написи були німецькою мовою. От, і існує така пляшка так само. Ну і сказати, що ще, очевидно, були власники, перші власники там в дев'ятнадцятому столітті, хтось, можливо, приватний, приватник, який займався тут в сорокових роках заводом. Це ще питання для дослідження. Це колись буде велика книга, мабуть, про історію заводу. І тоді вже точно будемо знати.
То в такому випадку в мене невеличке доповнення, якщо можна, до вашого запитання. Ну, безперечно, відповідь пана Олега дуже цікава. І взагалі цікаво було працювати над цим матеріалом. Ми так і плавно підійшли до наступного питання, яке було анонсоване, про створення музею пивоваріння на Рівненщині. Якби ми знаємо, історики, люди, які працюють в архіві, що надзвичайно багато матеріалів є, які до кінця ще не досліджені по історії пивзаводу. І через те цілком логічно виникла ідея створення музею пивоваріння на Рівненщині. Над цим треба попрацювати, тому що матеріалів надзвичайно багато. Основні матеріали стосуються кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Важче знайти матеріали початку дев'ятнадцятого століття, середини дев'ятнадцятого століття, але ми над цим будемо працювати, оскільки нам це цікаво з кількох міркувань. Перше, Рівне не таке вже й молоде місто, йому більше ніж сімсот років. І зверніть увагу, у багатьох містах, які мають таку історію, є цілий ряд історичних пам'яток. В нас же, в нашому, скажімо, древньому місті нічого такого особливого немає. І пивзавод міг би бути свого роду пам'яткою промислової архітектури, взагалі історичним місцем, куди можна завести чи то туристів, чи познайомити мешканців нашого міста у вільний час, бо це частина нашої історії, причому хорошої позитивної історії. І цілком логічно, маючи ці напрацювання, маючи певний матеріал, цілий ряд пляшок, там зверніть увагу і діжки пивні, багато документів. Ми плануємо створити цей музей. Над цим треба, розумію, попрацювати, аби він виглядав правдиво. І сподіваюся, що наші туристичні фірми з задоволенням включать це підприємство в список туристичних маршрутів Рівненщини. І нам, з іншого боку, нам приємно, що саме наше підприємство є одним з найстаріших підприємств міста, а можливо найстарішим. І не тільки міста, а й нашої області. Бо навряд чи знайдуться підприємства, які на одному місці працювали майже двісті років. Зрозуміло, що модернізація пройшла і навіть за останні десять років підприємство сильно змінилося, проте ми намагаємося зберегти на ньому ті споруди, які були збудовані в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття, всю атрибутику, яка була, і